Привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова і я рада вітати вас на своєму авторському майстер-класі по створенню новорічних куль. Я рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні в нас з вами буде ось такий надзвичайно цікавий майстер-клас, де ми з вами будемо оплітати самі звичайні новорічні кульки. Плететься а, дана кулька не важко, тому я впевнена на всі двісті відсотків, що якщо ви будете слідкувати за всіма моїми рекомендаціями, то у вас точно получиться ось така незабутня новорічна прикраса, яка буде дуже красиво виглядати не лише на вашій ялиночці, а й буде прекрасним подарунком для ваших рідних та близьких до свят. Як ви можете бачити, в мене вона в двох варіантах, і ви можете створити її абсолютно в будь-якому кольорі, і в будь-якому кольорі вона буде виглядати прекрасно. Ви знаєте, що я великий поціновувач уїчольських квітів, в мене вийшло три книжки на цю тему, і я ніяк не могла оминути ці мотиви в наших новорічних прикрасах. А насправді в мене на каналі, як я вже сказала, є багато майстер-класів, ну не так, що багато, десь, напевно, штук з десять. А майстер-класів по створенню різноманітних кульок. Ви можете їх знайти а, в вільному доступі, тому якщо вам цікаво, переглядайте канал, точно їх знайдете. А ми з вами розпочинаємо перегляд матеріалів, який буде необхідний для даного майстер-класу, і переходимо безпосередньо до майстер-класу. Як ви можете побачити, нам потрібні будуть бусинки розміру чотири міліметри і бісер трьох кольорів десятого розміру. А бісеру чорного потрібно буде геть трішечки, буквально десь два грама на одну кульку. А бісеру золотого я буду проводити майстер-клас на прикладі ось цієї кульки. Золотого бісера нам необхідно буде десь порядка одного грама та десь близько трьох-чотирьох грамів а, основного кольору. Можна робити також підвіси нашим кулькам. Я цього разу їх не робила. Що таке підвіси і як вони робляться, ви можете переглянути в мене на каналі. Залишу посилання під цим відео на а, попередні кульки, які я робила, і можете переглянути, і так само до них можна чіпляти підвіси, і вони будуть виглядати ще більш а, нарядніше та урочистіше. А зараз давайте переходити безпосередньо до майстер-класу. Хоча, перш ніж ми перейдемо, хочу вам нагадати, щоб ви не забували писати коментарі та ставити вподобайки. Це надзвичайно допомагає алгоритмам Ютубу а, говорити про це, про те, що україномовний контент може бути цікавий. Друзі, підтримайте, будь ласка, мій канал. Якщо у вас є а, бажання отримувати ексклюзивні майстер-класи, яких немає в продажу, ставайте спонсором мого каналу, посилання також буде в описі до цього відео. А ми починаємо плетіння.
І так, друзі, ми починаємо. Для того, щоб в нас вийшла ось така кулька, нам необхідно спочатку зробити всі елементи, а потім з'єднати їх між собою. Ось ці квіточки, вони робляться окремо, а потім з'єднуються в таку красиву кульку, в таке красиве плетіння кругом нашої кульки. Кулька в мене, як я вже сказала, вісім сантиметрів. На кульку вісім сантиметрів нам необхідно буде виготовити сім ось таких квіточок. Зараз я покажу, як вони робляться, і покажу, як вони зразу з'єднуються між собою, щоб потім нам було простіше. Тож, давайте починаємо. Для початку нам необхідно взяти голочку з ниточкою і набрати на неї дванадцять бісеринок, які в нас підуть по центру нашої квіточки. Після чого ось ми набрали дванадцять бісеринок і проходимо голочкою по напрямку знизу вверх через всі ці дванадцять бісеринок. Відтягуємо. Далі зав'язуємо ось ці два краї ниточки між собою. Раз, два, три, чотири. Далі починаємо наше плетіння. Для нього ми набираємо на голочку одночасно п'ять, на цей раз білих бісеринок. Серединка в нас буде іншого кольору, все остальне плетіння у нас буде білим та чорним кольором. Набираємо п'ять білих та проходимо, дивіться, ось у нас є бісеринка, тут зав'язаний вузлик. Далі наступну пропускаємо і через наступну проходимо голочкою. Далі знову набираємо п'ять білих, пропускаємо ту бісеринку, з якої виходить ниточка, пропускаємо наступну і через наступну проходимо голкою. Підтягуємо. Ось що ми отримуємо. Далі знову набираємо п'ять білих бісеринок та проходимо знову через другу бісеринку після тієї, з якої виходить ниточка. Знову п'ять. І знову проходимо через другу після тієї, з якої ниточка виходить. Знову набираємо п'ять. Проходимо через другу після тієї, з якої виходить ниточка. Після чого знову набираємо п'ять білих Та проходимо через ту бісеринку, з якої починався наш ряд, ось вона, і через дві білі бісеринки, які ми з вами набирали. Підтягуємо. Ось що ми отримали, ось така квіточка. Далі, друзі, набираємо п'ять бісеринок та проходимо, дивіться, ту бісеринку, з якої виходить ниточка, пропускаємо, наступну також, через другу бісеринку, після тієї, з якої виходить ниточка, проходимо голочкою. Підтягнули. Далі набираємо одну чорну та проходимо через другу бісеринку з наступного набору по п'ять по напрямку вгору. Знову набираємо п'ять бісеринок та проходимо через наступну ось цю другу бісеринку після тієї, з якої виходить ниточка. Далі одна чорна, проходимо через другу бісеринку, так, тут у нас нитка запуталась, через другу бісеринку з наступного набору по п'ять. Знову п'ять бісеринок. Знову через другу після тієї, з якої виходить ниточка. Далі одна чорна, проходимо через другу з наступного набору по п'ять. Знову п'ять бісеринок, проходимо через другу після тої, з якої виходить ниточка. Далі одна чорна, проходимо через другу з набору по п'ять наступного. Знову набираємо п'ять бісеринок білих, проходимо через другу після тієї, з якої нитка виходить. Далі одна чорна, проходимо через другу з наступного набору по п'ять. Далі набираємо п'ять білих, проходимо через другу після тієї, з якої виходить ниточка. Далі одна чорна і проходимо, дивіться, будьте уважні, через другу бісеринку з наступного набору по п'ять та дві бісеринки, які йдуть одразу ж після неї. Підтягнули. Ось що, друзі, ми отримали. Продовжуємо далі. Набираємо знову п'ять бісеринок, проходимо через другу після тієї, з якої виходить ниточка.
Далі ми набираємо три бісеринки чорні та проходимо через другу з наступного набору по п'ять по напрямку вгору. Далі п'ять бісеринок білих проходимо через другу після тієї, з якої виходить ниточка, по напрямку вниз. Знову три чорні, проходимо через другу по напрямку вгору. Знову п'ять білих, проходимо через другу по напрямку вниз. Знову п'ять, три бісеринки чорні, через другу проходимо по напрямку вгору. Далі п'ять бісеринок білих, проходимо через другу по напрямку вниз. Далі три чорні, проходимо через другу по напрямку вгору. Далі п'ять білих, проходимо через другу по напрямку вниз. Далі три чорних, проходимо через другу по напрямку вгору. Далі п'ять білих, через другу по напрямку вниз проходимо. Далі набираємо три бісеринки чорні та проходимо через другу, ось вона, ту бісеринку, з якої у нас, власне, починався ряд. Ось що ми з вами отримали. Далі я поверну роботу ось так. Ми проходимо через наступну білу, ось вона, та через весь білий ряд вниз. Ось так. Далі проходимо через ось цю золоту Набираємо одну бусинку розміру чотири міліметри та проходимо через паралельну бісеринку, ось так, золоту. Підтягнули. Далі проходимо через золоту, через ось цю велику білу і через наступну, ось вона, золоту бісеринку. Підтягнули. Далі зав'язуємо ці два края ниточки на вузлики. Раз, два, три, чотири. Все. Цю ниточку можна спокійно обрізати, вона нам більше не потрібна. Ось така квіточка у нас получилася. Друзі, наступну квіточку ви доробляєте до того моменту, поки вам не залишиться пришити ось цей останній елемент, останній, а, останній пелюсток. І на цьому етапі зупиняйтеся і продовжуйте перегляд цього відео далі, тому що я покажу, що ми робимо далі для того, щоб з'єднати наші квіточки між собою. Так от, дивіться, коли ми з вами дійшли в роботі до ось цього етапу, коли в нас не зшитим, залишається тільки один пелюсток. Ось у нас є наступна наша квіточка, яку ми вже зробили спочатку. Далі ми набираємо дві бісеринки білого кольору, проходимо голочкою через ось цю центральну білу бісеринку. Далі ми набираємо знову дві білі та проходимо через ось цю, зараз покажу, через ось цю другу бісеринку, після тієї, з якої виходить ниточка. Підтягуємо. І ось що ми бачимо. У нас пришитий, а, пришита квіточка. Далі ми набираємо три чорні бісеринки та проходимо через, як я вже показувала, ось так дві, та проходимо вниз. Ось сюди, проходимо через золоту і пришиваємо серединку. Далі, наступні етапи ми так само повторюємо. У нас всього має бути шість квіточок пришитих, і сьому я вам покажу, як пришивати вже на етапі, коли ми до нього дійдемо. Продовжуємо. Ось, друзі, в мене є шість зшитих квіточок, і зараз переходжу до сьомої. Бачите, я вже зробила один пелюсток, далі набираю дві бісеринки і починаю зшивати. Чому тут на другому пелюстці, на другій пелюстці ми починаємо зшивати? Тому що нам потрібно зшити два, а, два елементи: цей, ось цей і ось цей. Набрали, пройшли, зшили.
Далі набираємо дві білі, проходимо через другу. Так, і як ви можете бачити, ось у нас зшитий перший елемент, у нас зшитий, зшита перша квіточка. Далі ми набираємо три бісеринки, проходимо через другу з набору по п'ять на наступному пелюстку. Далі набираємо п'ять бісеринок, проходимо через другу бісеринку. Далі набираємо три чорні, проходимо через другу з набору по п'ять, знову набираємо п'ять бісеринок, проходимо через другу після тієї, з якої виходить ниточка, знову набираємо три чорні, і далі дивіться, що ми робимо. Ми набираємо дві білі, з'єднуємо, тільки дивимося, щоб в нас нічого не перекрутилося. Ось так. З'єднуємо. Ось так. Далі набираємо знову дві білі та проходимо через другу. Тобто ми зшиваємо так, як ми би це робили зазвичай, але тут у нас виходить ось такий браслетик, умовно кажучи. Далі ми набираємо три бісеринки чорні, проходимо через другу з набору по п'ять, далі п'ять білих, проходимо через другу після тієї, з якої нитка виходить, знову набираємо три чорні і проходимо, як я вам показувала вже, через одну бісеринку. Далі повертаємось сюди і робимо серединку. Ви знаєте, як це робиться, тому показувати цього вже не буду. І так, друзі, от у нас є зшитий ось цей поясочок, заготовочка наша. Що ми робимо далі? Далі ми виводимо ниточку з ось цієї центральної бісеринки. Після чого ми набираємо на голочку п'ятнадцять бісеринок білого кольору та одну бісеринку золоту. Пропускаємо цю золоту та проходимо голочкою через всі ось ці п'ятнадцять бісеринок.
Пройшли, підтягнули. Далі проходимо голочкою через ось цю бісеринку, з якої початково в нас виходила ниточка з іншого боку. Бачите, спочатку виходила з цієї сторони, ми тепер з цієї проходимо голочкою. І проходимо ось так через три бісеринки. Далі проходимо через білу, три чорних, білу. Далі підтягую нитку і проходжу, дивіться, будьте уважні, зараз через дві та три білі бісеринки. Ось так. Для чого це робиться? Потім ось ці елементи, вони стягують наш поясочок, і дякуючи цьому у нас виходить така пряма красива лінія. Ось так от. Бачите? Далі продовжуємо. Проходимо через три чорні та білу і проходимо через три білі. Ось так. Підтягнули і далі робимо наступний хвостик. Знову набираємо п'ятнадцять білих та одну золоту. Раз, два, три, чотири, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять та одну золоту. Пропускаємо золоту, через п'ятнадцять проходимо вниз, проходимо через, зараз підтягну і покажу далі, проходимо через ось цю бісеринку, з якої спочатку виходила ниточка з іншого боку, і проходимо через три білі, три чорні, одну білу та ще через дві, три, через три білі. Ось так. І далі робимо наступну полосочку. Дивимося, щоб вони не були затягнуті, перетягнуті, щоб вони були рівнесенькі. І так продовжуємо по колу з однієї і з іншої сторони. От, друзі, ми і дійшли до кінця нашої роботи, до фінішного, фінального етапу. Так? У нас, бачите, тут ось ці полосочки і знизу також ті полосочки. Далі ми виводимо нитку з першої золотої бісеринки. Далі набираємо одну бусинку розміру чотири міліметри та проходимо голочкою через наступну а, золоту бісеринку. Тут важливо не пропустити жодної полосочки. Так ми рухаємося до кінця даного ряду. Таким чином ми з'єднуємо всі ці полосочки між собою і вже формуємо наш, нашу кульку.
Після того, як я з'єднала, бачите, ось тут між собою всі хвостики, я одягаю кульку. Так, ось так. І в нас виходить ось така цікава штука. Бачите, тут воно дуже гарно зверху виглядає. І далі нам залишається з'єднати лише нижній ряд. Абсолютно так само я зараз набираю також по одній бусині розміру чотири міліметри і проходжу через кожен наступний хвостик. Таким чином ми з'єднуємо і нижню частину кульки між собою. І так, після того, як ми з'єднали нижній ряд, у нас виходить ось така краса. Ось так виглядає з нижньої сторони, ось так виглядає вгорі, можна його поправити. Дуже симпатично, дуже урочисто і святково виглядає наша куля. В якому ви кольорі ви її не робили, вона в будь-якому кольорі буде виглядати просто чарівно, дуже так урочисто і по-святковому. Дуже надіюсь, що цей майстер-клас був для вас зрозумілим та корисним. Не забувайте підписуватись на мій канал, додаватись до наших спільнот в соціальних мережах. Також безмежно вдячна всім спонсорам, які підтримують мій канал. Ви можете доєднатися до їх числа за посиланням в описі до цього відео. Там ви зможете переглядати ексклюзивні майстер-класи, яких немає ні в продажі, ні в вільному доступі. Тому ще раз дякую всім моїм спонсорам. Не забувайте писати коментарі, тому що саме так YouTube розуміє, що україномовний контент може бути корисним. Дякую за ваші вподобайки та до зустрічі в наступних відео.